Приветствую вас на моем канале. Короче, сейчас начинаем косить, точнее, кум собі косе. Попросив притягнуть прицеп. Сейчас залью соляркою. Кстати, купив таку лійку відерну. Така класно, класно стоїть. Сейчас заливаю солярки, отцепляю диски, їду за прицепом. Очень удобно, що я быстросъёмы зробив. Тут ось лайфхак этим, просто стяжками намітив, куди який. Оп, все. Цей снятий, цей снятий. Так що розривні муфти ставте сразу на любу техніку. Зацепив прицеп з першого разу під'їхав, кстати, як для неопытного, это нормально. Так, надо проверить давление. Серега казав, у цьому должно бути не менше 2,5, но я провірю усі, щоб було правильне давление в колесах. Так, в цьому колесу у нас он 1,5 атмосфери, в тих по 2. Напишіть, яке правильне давление должно бути у колесах прицепа тракторного. Колеса понакачував, летю з прицепчиком. Перший раз їду з прицепом, якщо так розібратися. Тут не дуже далеко за ставок, потім на полі включусь, покажу. Приїхав на поле. Якусь часть вже кум скосив це поле, я не знаю, скільки тут. Десь він з тої сторони. Ну, він настільки самостоятельний, косе сам. І комбайн тут, і десь там газон. Я йому кажу: давай буду возити. Ну, наконец він позвонив. Це хоч поможу йому, хоч трактор повозити. Поки стояв, обратив внимание, що десь у мене почало підкапувати масло, ну це похоже з этого, з руля или щось, хрень його зна з чого. Зараз буду відкривати капот, дивитися, непонятно, що воно таке. Короче, капа десь з масляного радіатора. Не обвалом, ну десь слине. Він там грязний, надо, короче, снять оцей кожух, дома сниму. Вимию керхером, заведу і буду дивитися. Также замітив, воно, он, вода якась потекла, то ли з помпи, то ли хрень я зна откуда. Короче говоря, прийдеться, наверное, щось ремонтувати. Но це нічого, це все нормально. А так вроде работа чистенько, хорошо. Косим, естественно, новеньким кейсом. Тільки в цьому году з салона пригнали. Отакий вид з кабіни комбайна. Який ти казав тебе, кейс чи Нью Холланд?
Джон Дір.
Джон Дір, Джон Дір, я попутав.
Красный цвет аптека.
Да. А ліфтери. Це ліфтери ж називається?
Ні.
А як називається?
Не знаю, направляючі.
Короче, отак, Да, отака жатка.
ПСВ, блядь.
Интересно сидіть.
Болгарська.
Да, сейчас, в принципі, комфортно косить, не жарко, бо ми як ячмінь косили, це вообще просто в аду тут сидиш, жарище нереальне було. А зараз на лайті, як на курорті весь день. Выгрузка. Дополнительно і за счет великого вітра мусор виліта. Газончик загрузили, зараз газон отгоню на край поля. Серега поставив новенькі стопаки, я йому підігнав. Правда, непонятно, зачем стопаки, тормозів нема. Одне переднє ліве тормози, так що так, крайне акуратно на перший, зараз будемо їхати. Так.
Так, їдем вздовж стерні, як положено, щоб не пробить радіатор. Ось тут більше всього так положено. Так потихеньку їдем. Так, газончик стоїть возле трактора. Интересно, як воно молоте там внутрі. Потому що шляпки вон практично цілі, вибиває вообще круто. Як наче тун-дун-дун. Вообще абсолютно хорошо вимолачує. Ну, шляпки цілі. Я думав, воно його буде перемелювати як этот, як солому перемелює. Вигрузка першого бункера в прицеп тракторний. Лазив, лазив я, так і не побачив, де в мене слине з масляного радіатора. Завтра буду знімати, ну видно, ось тече. Воно не обвалом, надо знімати, завтра буду робити. Ну зато побачив, де в мене тече отут спереді. Получається, не знаю, видно, не видно. В общем, помпа і знизу помпи. Між блоком і помпою. Похоже, герметик там уже прохудився, я кусочок одривав, він дерев'яний. Начало підтікати. Ну, я думаю, радіатори прийдеться зняти, помпу відкрутити, зробити там все по феншую. А так вроді все чудово. Уже на фініші, осталась последняя он полоска. У нас он скоро вже закат буде красивий. Я почти повний. Я думаю, це що скосим, в кінці поля вигрузим. У нас очень красивый закат. Тем не менее, мы успіли докосити це поле. Я точно не знаю, скільки гектар. Ну, судя по кружкам, врожайность вроде нормальна, тоже точно не знаю. Ну, в общем, отаке відео. Підказуйте мені, що по трактору, що по управлінню трактором, по всім нюансам, по уборці, по перевозці. Изучаю аграрну тематику, мені це діло оказалось інтересним. Все, всім дякую за перегляд. До нових встреч.